Так, сама прикольна посилочка, яка создала інтригу. Довго ми за неї сражалися з чоловіком. Не все було так просто, по ціні не могли трошки договоритися. Він вначалі предлагав, потім передумав, потім опять предлагав. Так, і що ми имеем? Так. Ох, замотав не на шутку. І ми имеем отаку ось штучечку. Отака от платка. Дивіться, якщо в когось є щось подобне, можете предлагати, будемо по ціні договарюватися і щось рішати.